Доброго дня, мене звати Ковач Марія Миростаївна. Я працюю практичним психологом у Івановецькому дошкільному навчальному закладі та тобто, в дошкільному навчальному закладі. Вечі у вас запропонується заняття на тему весело в садочку. Добрий день, дітки! Добрий Похура вас сьогодні. Погода чи сонячна? Да. Соня. Сонячна. Сонячна? Сонечко да. ще трішечки да. спить напевно, правда. Да. Покличемо з вами сонечко. Да. Покличемо! Добрий ранок! Очки! Повторяємо за мною, вазьку! У нас в гості прийшли чарівні іграшки. Подивіться, які до нас іграшки чарівні прийшли. Та до нас прийшов злоник, ведмедик, кубик і черепашка. Давайте подивимося, що зараз буде. Фокус я вам покажу. Хочете? Так. Дивіться, я закриваю опус, покус трудяля. І стиснули. Дінь. Пальці долоні тиснемо ще сили. Потримали трошки. Раз. І виглянуло усі. Сонечко. Виглянуло. Виглянуло, сонечко. Заховали сонечко. Прилетів в жучок. жучок приликів. si terbe ja, mi 네, 마리에 찔러 웜 这也是看他卖掉了吗？